Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайте.
О, що?
Добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Послухайте, будь ласка, загадку. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє, коли це буває?
Зима.
Вірно, це буває взимку.
Закрий.
Настала чарівна пора року, яка приносить нам багато свят. Настала зима. Чи знаєте ви назви зимових місяців? Грудень, січень, лютий. І зараз перший місяць зими грудень. Давайте ми... Ви мене чуєте?
Чую.
Ми.
У мене ще інтернет зникає.
О, зараз, ану, е, кажи, тебе чують чи ні? Спитай.
Не ночуйте?
Да, чую, чую. У мене ще слабкий інтернет, нестабільне з'єднання.
А, чи?
Давайте ми з вами зараз пограємо в гру. Що буває взимку? Я буду читати для вас речення,
Що буває?
Ні.
а ви маєте його закінчити.
Ні.
На деревах вже немає
Чого не?
Літній.
Листья.
листя, вірно.
Листочки.
Взимку падає
Ні.
Що падає? Ти казав?
Сніг.
Сніг, сніг.
Листочки.
Ну да, це ж зима.
що падає? Так. Дітки катаються на,
На чому?
Конька. И
на ковзанах, на лижах, на санчатах, так?
Це на танка.
Всі річки
Так. Лідо.
только главное не ехать.
Річки ж всі замерзли.
замерзають, так?
Ва-
Люди одягають теплий,
Лапы.
Що буває? Що?
Тепло.
Одевать что?
теплий
Одяг.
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 О,
одяг, вірно.
Ой.
не, а одяг.
Одяг.
Ой.
Одяг, так.
Одяг, одяг.
Ой.
Діти взимку грають в
Девки.
сніжки.
Миш.
Так. А взимку діти ліплять
Що ліплять?
Дураков.
Снеговика.
снігову бабу. Так, вірно, молодчинки. Найпершим і найулюбленішим святом взимку є свято Святого Миколая.
Сьогодні Миколай.
Маємо чого радіти, добре знаєте ви, діти. Знов прийшло до нас, малята, свято Миколая. Славне свято. Дітки з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають віршики, співають пісні, роблять поробки. Чому ж українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая?
Ну, ой, Николай такой
Чому його називають заступником, чудотворцем і помічником? Будемо вчитись брати з нього приклад. Хто ж такий Миколай? Жив колись дуже давно на світі, десь в Азії, маленький хлопчик. Звали його Микола. Він дуже рано зостався сиротою, його батьки померли. І йому дістався багатий спадок від батька. І хлопчик бідним діткам дуже любив дарувати подарунки. Вночі Микола ходив від хати і до хати, щоб дарунки дітям всім роздати. І за такі добрі справи Бог дуже полюбив Миколая. Миколай дуже чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. І запитав Бог його, що ти хочеш за свої заслуги? Господи, я хочу один раз на рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов. Чемним діткам роздавати подарунки за добро і за любов. І отак щороку, дітки, Миколай мандрує світом. Подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати. Лиш хоче він, малята, щоб ви чемними та добрими зростали, шанували й татка, й неньку, й рідну землю, і свій народ.
Діти
І з того часу Миколай один раз на рік в день своїх іменин ходить по землі і розносить подарунки добрим діткам. Знає Миколай, що всі дітки чемні, мають добре серце і люблять свій рідний край.
Ти завтра будеш Ти ще не все так просто.
Ось така історія. Дітки, про кого я щойно вам розповіла?
Такого.
Про Николая.
Так, про Святого Миколая.
Свято Миколая.
А як дітки готуються до цього свята?
Як дітки готуються до свята?
Що дітки роблять?
Пишуть листи Миколаю. Ставлять чобіток.
Ви віршики вивчали до цього свята?
Так.
Так, вивчали віршик до свята.
Вивчав вірш.
Також робили поробку про чобіток, чобіток Миколая. А хто із вас пам'ятає свій віршик, який ви мені надсилали?
Вірш розказував.
Артемчик, пам'ятаєш свій віршик?
Так.
А давай спробуємо розповісти його.
Мене
Давай, я допоможу. Від святого.
Миколай, я даруночки чекаю, не стулюсь у ніч хороших, бо ті знати хочу.
Супер, молодець. Маркуша, давай з тобою згадаємо віршик, який ти вивчав до свята. Через поле
Громко.
Через поле перелізай,
йде до дід
де діток Миколай.
у білесенькій.
Та й торбинці, он на всіх це гостинці.
Супер, молодці, які ви розумнички, згадали віршики. Так. А як же ж звали хлопчика, який жив дуже-дуже давно? Як звали хлопчика?
Як хлопчика.
Микола. А що він полюбляв робити?
Подарки.
Так, він роздавав подаруночки бідним діткам, так? А що Миколай попросив у Бога за свої заслуги? Що він попросив?
Що? Подарки.
Щоб один раз на рік на землю йти і в кожну хату завітати, подарунки роздавати.
Де?
Чи виконав Бог бажання Миколи?
Быть, быть
Так.
Так, звичайно, виконав за його добрі і гарні справи. Так. А кому роздає подарунки Святий Миколай? Дивіться на картиночку.
Ох, я не
детям
Діткам, вірно. За що роздає подаруночки?
за послушание.
Так, за,
Что?
Пальцем.
Я не грызу, я просто хочу.
за те, що вони слухняні, так, за гарну поведінку, за гарні вчинки. Вірно, молодці.
Потом
Так,
Тобі то.
Чобіток.
давайте ми зараз з вами
Чобіток был.
пограємо в таку гру. Я думаю, вона вам сподобається. Які ж вчинки гарні, а які погані? Дивіться на картиночку. Ла, е, ой, ось цю картинку, подивіться на неї. Скажіть, будь ласка, чи гарний це вчинок?
Ага.
Погано.
Ні.
Добре.
Ні, це не гарний вчинок.
Ага.
Не можна ображати пташок, знущатись над ними. Так, хлопчик робить погано, так? А так, така картиночка, погляньте.
Хлопчики б'ються. Це гарно, це погано.
Гарний це вчинок чи поганий?
Ага.
Ні.
Да.
Коні.
Ага.
Погано.
Поганий, не можна вступати в бійку. Так, це дуже погано, не можна так робити. Так? А цей вчинок?
Гарні.
Помогаю.
Так, а чому він гарний?
Овощ.
Так.
Хлопчик допомагає.
Помогаю.
Нет.
Тому що обов'язково потрібно допомагати.
Помогаю.
Так, правильно, мої хороші. Так, а цей вчинок? Подивіться, дітки катаються е, і на проїжджій частині. Ану, погляньте, можна це робити?
Ні.
Ні, не можна, не можна, тому що це неправильно, небезпечно. Так. А такий вчинок?
Круто. Круто.
Комик. Нет.
Круто чи ні? Хорош?
Хлопчик
Хороший.
так, підгодовує кошенятко. Чи добре він робить?
Добре.
То.
Добре.
Так, звичайно, добре.
Добре.
Він молодець, так. А такий вчинок знущання над тваринками.
Нет.
Ні.
Погано.
І так робити не можна, це погано.
Ні.
Так, вірно, так. А така картиночка, погляньте, що можете сказати?
То, то помагає.
Так, допомагають старенькій бабусі, так?
Правильно.
Вона впала, і дітки допомагають їй піднятись, так? То вони чинять добре. Це гарна справа. Так, молодці. Наше заняття, дітки, добігає закінчення. Сьогодні ми поговорили з вами про свято Святого Миколая. Будьте слухняними і чемними, дітки, завжди. Вітаю всіх зі святом!
Я вже буду слухняним.
Я бачу.
Відпочивайте, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Вже зі святом ще раз.
До побачення.
До побачення.
До святом себе.
Дякую, дякую.
До побачення.
Навзаєм. До побачення, зайчик.